Допомога Збройним силам України за кошт обласного бюджету Прикарпаття. Обладнання на більш як три мільйони гривень отримав військовий підрозділ, який виконує завдання охорони повітряного простору над Івано-Франківщиною. Це старлінки, акумулятори, радіостанції, спеціалізовані біноклі, зимові колеса для автомобілів мобільних військових груп, які захищають нашу область від повітряних загроз. Загалом для Збройних сил України з обласного бюджету цього року виділено близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень.
На три мільйони сімдесят п'ять тисяч гривень ми закупили все необхідне для доформування вогневих точок для зенітно-ракетного батальйону, який сформований у нас на території області. Це саме той батальйон, який захищає нас, наше небо від шахедів, від ракетних ударів. Вже відповідно пройдені навчання нашими військовослужбовцями. І сьогодні ми доукомплектуємо всі вогневі точки, щоб дати відсіч ворогу вже в небі.
Те, що ми сьогодні робимо, вже двічі поспіль передаємо обладнання для мобільних військових груп, які будуть захищати небо Прикарпаття, це з обласного бюджету. Що таке означає з обласного бюджету? Це податки людей, які живуть і працюють на Прикарпатті. І оскільки обласна рада відображає спільні інтереси всіх громад, то ці гроші і будуть служити цим людям. Над Калушем, над Коломиєю, над Надвірною, над Верховиною, над Косовом, над Делятином. Скрізь. І це будуть небо захищати не в Івано-Франківську, а по всій області.